Ім'я Долина є слов'янським особовим іменем, яке походить від базового імені Доля. Воно утворене за допомогою димінутивного форманта «іна». Ім'я Долина зустрічається в історичних джерелах, зокрема в прізвищах 17 століття. Наприклад, у 1655 році в джерелах згадується кріпак Андрій Долина з села Ганичі, у 1649 році козак Київського полку Мирон Долиненко також носив це ім'я. Інші приклади включають Іоанна Долиновича Ославіцького 1688 рік, місто Гумне, та князя Івана Долинка 1699 рік, село Котельниця. Гіпокористичні імена, пов'язані із долиною, включають Дола, Доле, Дол-О, Доя. Це імена, що відповідають повним слов'янським іменам, таким як Добромир, Доброслав, Радол, Радолюб, які досі вживаються в Сербії та Хорватії. Схожі на Долина імена: Галина, Калина, Килина, Малина, Билина.